Це мій обов'язок сьогодні показати вам справжнє обличчя влади ірпінської.
Я тебе сейчас, блядь, уберу нахуй!
Партія регіонів пішла, але її методи лишилися такими самими, як і були. І те, що ви зараз побачите, це страшно. Це наші реалії, це наша Україна, за яку ми з вами боролися. дев'ятнадцятого січня, День Святого Миколая, я приїхала до стін мерії рано, в пів восьмої, тому що в цей день була дуже відповідальна сесія. Наші ірпінські депутати мали голосувати за оновлення генерального плану, який дуже нашумілий в нашому регіоні.
Масштабна акція протесту в Ірпені. Люди пікетували будівлю міської ради з вимогою провести публічне обговорення оновленого генплану, який місцеві депутати намагаються ухвалити без залучення громади.
Тому я хотіла бути там і висловити свою позицію. Більше тисячі протестів зібрано було людьми, які не підтримували цей генеральний план.
Що когось запускаємо, алло?
На вході стоять люди, які просто пхають нас і виштовхують, і не запускають, тільки запускають своїх.
Люди в чорних куртках, в чорних капюшонах, в чорних шапках, балаклавах, вони ховали своє обличчя.
А ви що, знімати не дозволяєте? Щось не можу зрозуміти. Що ви машете перед камерою? Ой, гляньте, обличчя починають ховати. Все. Ховаються, товариші. Що ви тут стоїте? От скажіть, будь ласка. Просто стоїте? Давайте знайомитися, як вас звуть.
На моїх очах особисто пан Маркушин, який є головним заступником, першим заступником мера Ірпеня, пропускав тільки своїх всередину, тобто адмінресурс людей, які працюють в мерії, для того, щоб вони слухняно зайшли всередину і сиділи вже там.
Гарри Гарадович, конечно, Гарри Гарадович.
Доброго ранку. А що таке?
Восемь часов уже открывал.
Ручки приберіть, будь ласка, добре?
Восемь, ну так.
Свої брудні від мене.
Далі на сторожі стояла муніципальна варта, яка також не пускала нікого, нікого всередину, але ми бачили, як поступово зала сесійна наповнювалася людьми. Їх ставало все більше і більше. Через скло було видно, що там просто були відкриті двері, люди заходили, заходили, зала наповнювалася. Тобто люди просто заходили через чорний вхід, їх запускали.
Я бачив там зі сторони податкової, коротше, ці люди заходили, які зараз всередині.
Ну, звичайно, вони ж не через стіни проходять. Ясно, що запускають через чорний вхід. Частину запустили тут, людей випхали, запустили отак кожного по обличчю. Так, от дивіться, сьома сорок і всі заходять свої. Натовп народу заходить всередину, нас не пускають.
Ми бачили, як там курсував всередині пан Негреша, який є керуючим справами апарата.
Пан Негреша, початок робочого дня, восьма ранку, відкрити двері.
Да ви що, больные, ребята?
Відкрити двері, стоїть поліція, відкрити двері.
Всіх пускаємо, негайно.
Відкрийте, будь ласка, двері, я прошу вас відкрити для народного депутата.
Двері відкрийте!
Хто ці люди?
А що ж вони тебе пустили? Ти ж їх керуєш тільки що. Ти керуєш, ти больной. Закривають обличчя. Вони в розшуку. Да, оцю людину, вона в розшуку. Давай, ідентифікуйте його. То він такий, чого він перекриває дорогу?
Як же вам не соромно не пускати людей?
І коли вже було більше восьмої ранку, тобто мерія офіційно була відкрита, нас все одно не пускали всередину.
Ти, ти больной!
А ви чого тиснете, хлопці? Оці люди закривають двері.
З нами поряд стояли журналісти телеканалів, в тому числі національних каналів. Їх так само не пускали, і я бачила, що журналістка викликає поліцію.
Ви можете направити сюди наряд, будь ласка? Не пускає охорона муніципальна.
Да, нас же ви, виштовхали.
Коли приїхала поліція, <laughs> вони абсолютно не збиралися слідкувати за порядком, тому що до нього підійшов Павло Кишкар, який є народним депутатом, який вимагав допомоги, вимагав, щоб вони підійшли до тих хлопців, які нас не пускали всередину, перевірили принаймні документи.
Що це за люди в чорному, які не представляються? Перевірте в них документи, хто вони такі.
А він почав до нього ну так якось говорити дуже зухвало.
В державній службі, говоріть українською мовою.
Я з вами не хочу розмовляти. Пане Сергій, ви при виконанні.
Ви при виконанні від...
Це, це працівник поліції. Чому
Правильно. Чого ви не, не відповідаєте, хто ви такі?
Вы меня схватили за куртку, на каком основании?
Я вам сказав, тому що ви не відповіли на моє питання.
Так что теперь? Вы имеете право меня хватать?
Я... Почекайте, що я вас хватаю?
Ви меня имеете право за куртку хватать.
Ви не, від... не виконуєте свої функціональні обов'язки.
А ви свої виконуєте обов'язки?
Я виконую.
Какие?
Я не Які хуліганські дії?
Хулиганские действия.
Оцей поліцейський почав е, трошки якби притих тільки після того, як е, пан Павло показав своє посвідчення народного депутата. А для, до того він просто е, дуже зухвало розмовляв, абсолютно не хотів ні представитись, ні показати документи, ні надати бодай якусь допомогу, чи почати просто встановлювати порядок і допомогти людям війти.
Подходит без каких-либо объяснений, хватает за куртку.
Ні, до вас підійшли, попросили представитись, тут куча свідків, не брешіть. Тут куча свідків.
На яку камеру? Ви українською мовою, будь ласка, до мене. Ви на державній службі. Ми вам за це гроші платимо.
А от для провладного каналу ай ті ві Найбільш важливою темою дня стало те, що депутат потягнув поліцейського за куртку, а не наявність на вході натовпу тітушок, який той самий поліцейський в куртці відмовився приборкати. Ось їхня версія подій.
Нардеп Павло Кишкар почав демонструвати свою зверхність і зухвалість, щойно з'явився в місті. Поведінкою народного обранця, який кидається на людей, шоковані і місцеві депутати.
Таких депутатів називають або парашутисти, або гастролери.
І тільки після того, як Павло Кишкар здійняв галас, тобто почав просто тиснути на поліцію, щоб вона виконувала свої обов'язки, допомогла нам зайти, тільки після цього показово поліцейський підійшов до тітушок, на вушко шепнув щось, тобто я так розумію, що попередив, що зараз їх будуть демонстративно звідти вишвирювати, і тільки тоді їх почали прибирати, зачищати, і тільки тоді у нас з'явилась сила, силоміць відкрити ці двері, бо опір став менший.
Руки он Так, а ну успокойтесь. Так, а де ж та поліція, яка там?
Давай, давай, тікай! Тихо! Спокійно! Де поліція? Що це? Де поліція?
Я тітушню забрали!
Проходьте в зал. Так, руки прибрали. Тітушня на.
Коли я зайшла всередину, я вам не можу передати, що я відчула. Розумієте, це, це такий біль, коли ти бачиш, що просто, розумієте, повна зала, повний коридор людей, просто повна, всі місця заповнені. Восьма ранку, їх всіх запускали через чорний вхід, повна зала, вони сидять з пустими очима. Ховають лиця, накриваються капюшонами, закриваються шарфами, шапками. Вони просто виконують наказ, не думаючи, що вони роблять з країною. Мені стало так боляче. Ви знаєте, я, я просто вже не могла тримати себе в руках.
Як ви сюди зайшли? Як вас сюди запустили? Я запитую, як ви сюди зайшли? Звісно, кричимо, нас били тільки що. Як ви сюди зайшли? Кажіть, як вас запускали, я вам кажу. Через яку кришу? Кажіть, як вас запускали. Ще раз кажіть. Як вас запускали?
Так, знімайте, будь ласка, тут муніципальна варта.
Та я знімаю, кажу, через кришу їх запускали. Як вас запускали? Як вас запускали, я вас запитую. Та як же вам не соромно, що ж ви творите, продаєте країну, сволота?
Що зал вже забитий.
Подивіться, зала повна, розкрадають країну, як вам не соромно, що ви робите? Що ж ви робите таке?
В День Миколая за спинами люд дітей. Що ви робите?
Я дивилась на це, у мене, у мене котилися сльози, і, і мені було боляче за нашу країну. Цього разу я побачила це на власні очі, стала свідком того, як, як знищується ця країна.
Ми знаємо, що ви всі працівники міськради. Ми розуміємо, чому ви сюди прийшли і хто вас сюди пригнав.
Там були і бабусі, і дідусі, і було дуже багато представників адмінресурсу, тих людей, які працюють в комунальних службах.
Я прошу фіксувати всі обличчя працівників бюджетної сфери на камеру.
Фіксуємо, все фіксуємо. Продажні всі, сидять тут сьомої ранку, як вам не соромно? Хай всі бачать, хто тут сидить. Що ж ви робите, я вас запитую? Це ж просто ужас.
Їх завели раніше, і зала була повністю наповнена людьми. Тобто було зроблено так, щоб люди з вулиці фізично не могли потрапити. А в коридорах стоять тітушки, просто в проходами між рядами стоять тітушки, люди в чорному. Я змогла дійти буквально до середини, далі мене не пускали фізично.
Я хочу пройти вперед. Я хочу записатися для виступу. Хочу до секретаря підійти. Пропустіть мене, будь ласка. Ви мене чуєте? Поверніться, я з вами говорю. Що ні? Скільки вам дати більше грошей, щоб ви пропустили, ніж вам дали сьогодні?
А ще там були бабусі і дідусі, які насправді з Коцюбинського, які постійно з'являються на таких акціях, які несамовито кричали. Так от один із них, дідусь, я взагалі, я була в шоці.
Руки прибрав! Руки прибрав! Руки прибрав! Прибрав руки!
Я постійно бачила, що хлопці з муніципальної варти, вони були в постійному контакті з тітушками, вони щось перемовлювались один одному на вуха. І в якийсь момент я побачила, як ці тітушки, ці бандюгани почали людей просто вичавлювати. Отак, отак стіною почали тиснути, вичавлювати на вулиці.
Тітушки стоять і просто підпирають, стіною стоять.
Я дивилася на це все, як, знаєте, як в кіно заповільнені кадри, повертаю голову і бачу, стоять працівники мерії, всі ті самі знайомі лиця і просто спостерігають.
Скільки років пройшло після Майдану? Скільки було пролито крові? Невже ми за це боролися, за отаку країну, за отаку владу, за отакий феодалізм по містах? У мене це не вкладається в голові. От, от просто зараз подивіться і скажіть мені, хіба людина, яку дійсно турбує доля міста, прийде в чорних капюшонах, чорних балаклавах, опускає голову, ховає, коли її запитуєш, як вас звати? Чи схожі ці люди на людей, які прийшли дійсно в темі, розуміють, що відбувається, і дійсно прийшли тому, що їх цікавить генплан, а не вони прийшли відробляти свої гроші? Тому що саме так, так Анастасія Попсуй прокоментувала, коли її запитали, що це були за люди, що там робили тітушки, вона сказала, я вважаю, потрібно всіх людей поважати.
Ми не можемо ділити людей або вимагати паспорт, або ділити ви тітушки, ви, вибачте, ви психічно неврівноважені, як люблять один одного називати громадські активісти. Вони один, один на одного групи говорять, а для нас вони всі рівні, і які б вони там інколи там трошки неадекватні, але все одно це люди, це громадяни України, які мають право е, прийти на сесію чи будь-який інший публічний зак, за, е, е, захід і висловитися.
Хто вам, чого ви прийшли, йдете тепер геть, хто вам сказав виходити? Їм підійшли і сказали виходити вже, вже все, роботу відпрацювали.
Народний депутат почав дьоргати поліцію, яка врешті-решт демонстративно декількох тітушок вишвернула на вулицю.
Хто буде намагатись знищити Ірпінь?
І тільки тоді ми змогли прорватися всередину. Але, в принципі, це не дуже вплинуло на процес, тому що все одно повна зала була тітушок, і вони потім вишукували, зайшли ще додаткові в якійсь незрозумілій зеленій формі, без жодних нашивок, тобто абсолютно незрозуміло, хто це, і вони отак встали стіною перед депутатами, які мали голосувати. Вони стіною встали, їх захищали, щоб ніхто, не дай Боже, до них не підійшов.
Вы кто? Частная охрана. Частная охрана. Давайте так, вы отходите в сторонку.
Сто разів казали, перевірте документи. От стоять працівники поліції, працівники муніципальної варти, цей Микола, який керує муніципальною вартою.
Влаштовує така ситуація?
Ні, нас не влаштовує така ситуація, але поки порушень громадського порядку немає. Якщо щось є, втручається поліція.
Нема. Коли виштовхували, вони з тої сторони нас виштовхували звідси.
Да. Да. Да.
І тут прийшла пані Попсуй. Вона з'явилась, коли вже все відбулося, вже зала була підготована, вона зайшла і почала засідання. І це засідання було просто, по-перше, вона почала одразу з другого питання. Просто тупо з другого питання, першого не було. І коли депутати здійняли галас і почали кричати, що ви що, є депутатські запити.
Перше питання — депутатські запити. Є виступаючі.
Прошу, голосуємо.
Вона його просто проігнорувала, і далі почалося голосування. Всі слухняно почали голосувати. Знаєте, я, при тому, що я стояла і чекала цього моменту, я не встигла зрозуміти, що за генплан проголосовано. Ніяких пояснень, ніяких обговорень, ніяких, абсолютно ніяких коментарів. Ніхто той генплан в лице не бачив. А коли закінчилося голосування, народні депутати хотіли зайти на сцену. Одному вдалося зайти,
Поверніться, будь ласка, обличчям до громади. Поверніться обличчям до людей, які вас обирали і не хочуть такого знищення, такого дерибану, який ви проводите.
другого просто отак на нього дивилася пані Попсуй і так зухвало, типу, ну і що, що ви тут приїхали?
Ви так і не дали народному депутату виступити. Дуже шкода, ми всього на... Я тут, я тут, якщо ви мене не бачите. Я Павло Кишкар, народний депутат, з вами разом, в тому числі був на мототреку і проводили заходи. Ми всього-навсього наполягали на виконанні умов, умов громади, всього-навсього, на публічності, дотриманні закону, а не сто тітушні в залі міської ради, які зараз не допускали, погрожували людям і били.
Сесія закрита. І як тільки проголосували, просто отак раз, по щелчку відкриваються двері, чорний вхід одразу на вулицю біля сцени, і всі отак рядочками, в один вихід, в другий вихід, просто як вишукувалися, раз, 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 тихенько, слухняно повиходили. Робота зроблена.
Права громадян
Як сказав пан Карплюк, вітаємо вас з новим генпланом міста. Отака демократія. Я вважаю, що на даний момент єдиний шлях, який е, має пройти Ірпінь, це дострокові вибори. Тим більше вони вже мали бути. А по-друге, це дострокові вибори депутатів міської ради. Про мене багато що говорять, різного говорять, але, знаєте, я, я на це не звертаю уваги, тому що я знаю, що за мною правда, я знаю, що моя совість чиста перед самою собою і перед Богом. Ви маєте знати правду і розуміти, кого ми обрали. І рано чи пізно цю правду будуть знати всі, буде знати вся країна. І рано чи пізно все зміниться.